Новий роман Євгена Положія став логічним продовженням його книги «Іловайськ», яку на 22-му форумі видавців визнали найкращим виданням про війну. Тепер Євген описує події, які трапилися з героями і до війни, і під час Іловайської трагедії, і після АТО. Сам автор говорить, що прагнув показати жагу до справедливості.
Ця книга, якщо сказати про війну, буде неправильно, тому що війна – це тло, і це тільки частина подій. Взагалі ця книга про жагу справедливості. Я намагаюся знайти відповідь, що штовхає звичайних людей, всіх нас, звичайних людей, боротися за справедливість, до чого це приводить, що змушує взяти в руки зброю, ризикувати життям.
У творі Положія один головний герой Бойченков від початку і до кінця, прототипом якого став боєць батальйону «Кривбас» Віталій Бунчиков. Також у романі з'являється і антигерой, який заробляє нечесними методами. Письменник каже, що назва книги є доволі символічною.
5 секунд – це стільки треба порахувати головному герою, щоб залишитися живим. Це його санітар так навчив, коли тебе поранять. І тоді ти залишишся живим. 5 днів – це стільки потрібно групі бійців, щоб вийти з оточення і винести своїх важкопоранених товаришів.
Ініціював презентацію книги у Полтаві Юрій Ісаєв. Він знає автора вже більше 15 років і добре знайомий з його літературними доробками. Юрій говорить, що робота над творами про війну кардинально вплинула на життя Євгена Положія.
Він не злукавив, коли сказав, що життя його змінилось. Дійсно, він, я не скажу, що повністю залишив, а, так би мовити, керує дистанційно більше газети, тому що майже весь час він приділяє пошуку нових героїв, нових якихось історій з цієї неоголошеної війни. І він дійсно переймається всім цим, він живе цим.
Я просто не міг себе витягнути ані рядка художнього тексту після Іловайську. Я закривав очі, і ввечері ці герої, прототипи, вони зі мною розмовляли. А я говорив з ними, і це було якесь божевілля. Книжка «Іловайськ» мене дуже довго не відпускала.
Викладач журналістики Сергій Шебеліст каже, що такі книги формують національну свідомість і розкривають війну зсередини.
Такі книжки потрібні, тому що вони описують в художній формі актуальні події, які відбуваються на війні. Там немає пропаганди, немає однозначної героїзації солдатів. Показується жах війни, але також показуються приклади такої людяності, героїзму, в обставинах таких.
Студентка Анжеліка Шараєвич ще не читала книг Євгена Положія, проте новий роман зацікавив її.
Я б дуже чесно хотіла її прочитати, дивлячись того, як її презентує сам автор, це дуже буде цікава книга стосовно того, що це йде на фоні сучасності. Це був би ще один погляд стосовно тих подій, які відбуваються.
Презентувати свій роман Положій планує і в інших містах України. Найближча зустріч на Полтавщині відбудеться в Семенівці.